Привіт усім! Зараз я прогулююсь по парку, Горіховий гай називається. Тут так гарно, хочу вас запросити на прогулянку. І тут, знаєте, біля лавочки побачила, тюльпани хтось висадив. Це ж треба так. Тут тільки трава росла, а вже вон тюльпанчики. Гарно так зробили, прикрасили. А вон там ціла поляна тюльпанів. Хтось доглядає за садом, верніше за парком. Там жовті квіти. Оце лютики, чи як вони називаються. А там далі озеро. Давайте пройдемось до озера, глянемо. Тут якесь таке деревце гарне з такими рожевими квіточками. Воно малесеньке, видно, недавно посаджене. Чи то райське яблучка, чи що. Гарне таке. Тут така лавочка зі столиком. Гарно тут відпочивати. І ось озеро. Люблю це озеро. Ну, купатись тут не можна. Ну, хоча діти купаються. Минулого року купались літом. Ось там качечки плавають. Але гарне доглянуте озеро. Також за ним хтось дивиться. Сьогодні такий день гарний. Сонячна погода, тепло. Якраз тільки в парку гуляти. Ближче підійшла до води. Як тут гарно. Ну, як качки летять. Яка краса.
Там дала тисячу, там три, там дві.
Там парочка качок. Ой, ще одна прилетіла. Ось така водичка. Так гарно тут. Пташки співають. А ось тут по другій стороні було колись озеро давно-давно, а зараз вже воно засохло, заросло. А пташки як розспівались.
Тут така клумбочка з тюльпанами. Багато їх так. І ще там якісь квіточки підростають. І ось така клумбочка. Краса. Дерева вже зеленіють. Годівничка для пташок. Деревце ще квітує. А, все зеленіє. Дуже гарний парк. Можна так цілий день тут ходити гуляти. І ще ось тут дерево квітує. Так гарно. І ви знаєте, аромат весни. Пахне так квітами, свіжістю. Тут сходи зробили. От така ще місцина. Ну, парк такий немаленький. Погуляти є де на природі. І ось тут, вон там. І ось там будинок побудували. Гарно буде жити комусь біля парку. Так що сьогодні була така невеличка екскурсія по горіховому гаю.